Біткоін дав тріщину. Вчора на фоні публічного конфлікту між Трампом і Маском ринок зреагував. Як завжди, не словами, а ціною. Біткоін обвалився буквально за лічені години зі 105 900 до 100 300 доларів, зібравши весь ліквід під ключовим рівнем у 100 700. Це класика. Маркетмейкер вичищає слабкі руки перед рухом. Знизу, згідно з картою ліквідацій, вже порожньо. На мою думку, цей дамп був більше технічний, ніж фундаментальний. Паніка була, але коротка. Якби хотіли обвалити нижче, пробили б 99 тисяч одразу, а там тиша. Це значить, глибина вже не цікава гравцям, принаймні на цій фазі. Технічно, біткоін зараз торгується біля 30-го мувінгу, і навіть якщо буде ще одна спроба шейку, важливі рівні це 98 тисяч та 96 500, де проходить сотий мувінг і глобальний аптренд. Найменш ймовірний сценарій – це злив до 92 тисяч, але він можливий тільки на фоні великого негативу. Чорний лебідь, регуляторка або якийсь шорт-сквіз з фальстартом. Продовжую тримати лонг, доки не буде пробою 200-денного мувінгу на денному таймфреймі, приблизно 92 тисячі доларів. Якщо буде агресивний сквіз у зону 95-96 тисяч з об'ємами і швидким викупом, я, можливо, подвою лонг. RSI зараз 41, це на межі перепроданості. MACD показує спадання, але без агресії. Розворот ще не підтверджено. Карта ліквідацій знизу вичищена, мотивації падати вже менше, ніж рости. Це не просто дамп, це стратегічний маневр ринку, щоб прибрати випадкових гравців. А тепер або новий імпульс вгору, або ще один фейковий сквіз, щоб залякати. Щоб ми спустились нижче 200-денного мувінгу і його протестували на денному таймфреймі, я бачу лише під одним сценарієм. На фоні вчорашньої перепалки Трампа з Ілоном Маском повинні продовжитись якісь дії, не просто перепалка, а конкретні якісь санкції або затримання. Якщо ситуація буде і далі напружена, тоді в такому випадку дійсно ми можемо обвалитися під 200-денний мувінг на денному таймфреймі. Але Ілон Маск далеко не остання людина в США, і я вважаю такий сценарій малоймовірним, тому що такий розвиток подій швидше приведе до якоїсь громадянської війни в США. Трамп і так уже всіх, кого тільки можна, дістав своїми необґрунтованими санкціями, тарифами. Про те, що в нього в голові, відомо тільки одному Богу. Тому будемо дивитись за ситуацією. Підтримай україномовний контент, поставивши лайк цьому відео. Буду вдячний за підписку, я постараюсь завжди висвітлювати актуальну інформацію. Також в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти актуальні угоди на ф'ючерсах, які я тримаю, і за бажанням спробувати торгувати разом зі мною. Всім гарного дня!